Так, оренда складу, місто Хмельницький, вулиця Польова, дріб два. Заїзд до нього з західно-окружної. Е, Склад новозбудований з газоблоку, роздвижні великі металеві ворота. На склад є вже встановлений генератор на п'ятдесят ніби кіловат, п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять, ось його номінальна потужність. Далі. Е, Ворота утеплені мінеральною ватою. Е, Перекриття стелі, е, сендвіч-панелі, ворота автоматичні. Ось вони працюють, тобто на механізмі. Е, Підлога промислова, безпильний, е, безпильна підлога. Е, Склад у нас розділений на дві частини, тобто в два рівні. У нас є основна частина орієнтовно п'ятсот-шістсот квадратів, другий рівень біля трьохсот квадратів. І є ось такий підйомник, лебедка, він електричний, працює е, вантажопідйомністю до е, двох тонн чи тисяча чотириста кілограм, щось орієнтовно так. Далі по наступним приміщенням. У нас є одне підприміщення, до нього є спуск, рампа, заїзд в до нього, воно ізольоване, закрите, його площа вісімдесят шість квадратних метрів. Ворота заварені, закриті, вони не діючі, на нього з них виїзду немає. І також є офісна частина приміщення, яка має санвузол, має е, для... Так, тут у нас розташовані е, туалет. І там для персоналу може бути, для роздягалки є вода, каналізація, виведено бойлер. Площа цих приміщень орієнтовно одне в нас приблизно квадратів.